Сьогодні зробимо перепрошивку металошукача SCORE 3. Ось він підключений до катушечки, до ноутбука. А на сайті у нас є оновлення. Сайт виробника. Заходимо в Software Update. В даному випадку у мене Windows, зберіг, розархівував, запустив. Ось, і в мене програмка. Зараз хвилинку. Так, і в мене програмка ось запустилась. Тепер, значить, ось показує підключити дріт. Так, встановлюємо USB кабель. У мене там в хабі включений. Так, далі показує з'єднання. Зараз дивимося, що тут у нас. О, є, відразу показало. Так, хвилинку. І вибираємо. У нас ось 0.1 стоїть, 2 останнє. Пише current version 1.01, new software version 1.02. Встановлюємо. Так, чекаємо. На екрані нічого нема. В плані на екрані металошукача. А на екрані ноутбука показує відсотки оновлення. Так, чекаємо. 89, 90, так, ще трошки. Так, все. Quit. І, відповідно, прилад відповідно відразу запустився. Вимикаємо. І вмикаємо ще раз. Є. Так, не звернув уваги, зараз секунду. Так, трошки незручно камерою цей. Зараз запускаємо. 1, 2, там пише ось. Все, є прошивка. Потім скинути на заводські. Дякую за увагу.